Ну що, чесно поговоримо про хейт? Або, може, мене зараз захейтять, бо я сказала не хейт? Бачиш, навіть вимова може стати причиною для того, щоб викликати реакцію. Ви, як і я, не раз чули такі е, фрази. Нащо тобі ті сторіс? Не позорся. Або давай серйозним чимось займайся. І що, з цього хтось живе? Піди вже на нормальну роботу. Ти що думаєш, що ти зараз щось зробиш і воно піде? Всі вже все давно зробили, ти нікому не потрібна. А хто ти взагалі така, щоб про це розповідати? У нас тридцять з половиною градусів, а я пишу відео для YouTube. Нормально, я думаю, що ні. Але все ж таки я його пишу. І, звісно ж, у мене тут немає резинки. Що делать? Що делать? Help, stop. Спасите, помогите. У мене тече. Ти що робиш? Робиш. Іноді це прилітає від випадкових людей в соцмережах, але частіше, особливо на початках, ми це можемо почути від тих, кому довіряємо. Це можуть бути люди, з якими ми щотижня ходимо на каву, або це можуть бути, або це можуть бути наші близькі люди, яким ми довіряємо. І коли особливо це близькі, то це найсильніше боляче. Але гірше не те, що ти можеш чути ці слова, гірше, якщо ці слова оселяються в твоїй голові, і ти починаєш сам собі їх повторювати. Якщо ви хоч раз відкладали свій проект або гальмували його на старті через хейтерські коментарі, то це відео точно для вас. У психології є поняття негативне упередження. У дві тисячі першому році його описав Рой Баумайстер з колегами. Суть негативного упередження в тому, що мозок сильніше реагує на погане, ніж на хороше. В онлайні це працює так. Навіть якщо у вас є п'ятдесят хороших позитивних відгуків і ви отримали всього один негативний, то в вашій голові крутитиметься, скоріше всього, ось цей негативний відгук. Ще одне дослідження, проведене в Каліфорнії в дві тисячі третьому році, показало, що соціальне відторгнення активує ті самі ділянки мозку, що й фізичний біль. Тобто, якщо ви кажете, що ці слова для мене як удар по серцю, то ви так і відчуваєте, як наче би вас вдарили по серцю. Це означає, що слова можуть боліти точно так само, як удар. Коли я вирішила протестувати тему «Ми з дочкою як сестри в Threads», то відчула це на власному досвіді. Хоча маю сказати, що я знала, що однозначно ця тема викличе негативні реакції. Але масштаб того, скільки людей вирішили написати мені, що я виглядаю старше свого віку і не потрібно собі лестити, наочно показав мені, наскільки люди готові вистрілити негативом навіть там, де можна було просто промовчати.
Звісно, як і всі живі, мені було болісно, коли отримувала такий фідбек. Але ж ви на каналі Bezukh Production, і тому тут однозначно не буде опису тільки темної сторони медалі, які всі погані, як нас хейтять. І варто бути об'єктивним і варто зазначити, що не все, що нам боляче чути, обов'язково є хейтом. У міжособистісній комунікації є чіткі відмінності. Дослідження Джозефа Воркмана, проведене в дві тисячі дванадцятому році, показало, що існують три ознаки хейту. Перший – орієнтація на особистість, а не на дію. Другий – відсутність конкретики. І третій – намір знецінити або принизити. І при цьому маркери конструктивної критики, вони зовсім інші. В конструктивній критиці людина наводитиме конкретні факти і приклади. Фокусуватиметься на дії і на продукті, а не на твоїй особистості. Її наміром буде допомогти і покращити, а не знецінити. Чому це важливо розуміти? Бо з однієї сторони, якщо ми все будемо називати хейтом, то ми не залишимо собі поля для зросту. А якщо все називаємо конструктивом, то впускаємо в себе токсичне, що лише знецінює і не дає жодної користі. Тому моя пропозиція. Подумай, це сказано з повагою чи з насмішкою? Чи є конкретика, що можна зробити інакше? Чи можу я це використати для того, щоб покращитись? Чому ж одні теми тригерніші за інші? Саме про це ми поговоримо далі. У когнітивній психології є поняття self-relevance або особиста значущість. Дослідження University of Amsterdam, проведені в дві тисячі сімнадцятому році, показали, що теми, які стосуються особистої ідентичності, викликають сильнішу захисну реакцію. В соцмережах це теми про зовнішність, вік, гроші, дітей, стосунки, стиль життя, успіхи. Якщо ви торкаєтесь таких тем, навіть випадково, то ви одразу збільшуєте свої шанси на те, щоб отримати хейт. Але тут важливо пам'ятати, люди часто реагують не на вас, а на свої внутрішні болі. Наприклад, людина, яка не задоволена своїм життям, може болісно реагувати на успіхи. Хтось, хто має комплекси щодо свого віку, коментуватиме чужий вік, навіть якщо це не має жодного значення для іншої людини. І таких прикладів можна наводити ще дуже багато. Проаналізуйте свої ситуації, і тут легко співставити, що ви чуєте на свою адресу або що ви чуєте стосовно себе. Тому виникає логічне питання, як же проживати той хейт? Перше, що може допомогти, дати собі паузу. Дослідження, проведені в Стенфордському університеті в дві тисячі шостому році, показали, що реакція на автоматі закріплює емоційний паттерн, в той час як пауза допомагає перевести відповідь у свідомий вибір.
Тож в цьому випадку можна використати три фільтри. Перший. Хто ця людина? Чи ця людина дійсно мене знає? Другий. Це про мене чи про її власні комплекси? Третій. Чи є тут щось, що допоможе мені стати кращим? Ще один крок для боротьби з хейтом – змінити рамки сприйняття. Замість «мене принизили», мені показали спосіб мислення, який я не обираю. І ще один спосіб неочевидного проживання хейту показали дослідження, проведені аж в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році Джозефом Волпе. Поступовий вплив малих доз стресору знижує чутливість. Якщо подивитись на це в контексті хейту, то потрібно свідомо тренуватися зустрічати легкий негатив, щоб отримати на нього імунітет. Якщо підсумувати всю площину відео, то перше, ми не можемо уникнути хейту повністю через negativity bias, негативне упередження, бо наш мозок звертає більше уваги на негатив, аніж на позитив. Ми не можемо повністю уникнути тригерів, тому що люди завжди будуть реагувати на теми, які болять їм особисто. Але ми можемо змінити свою внутрішню реакцію, використовуючи три фільтри, змінюючи рамки сприйняття, свідомо тренуючись зустрічати легкий негатив для того, щоб розвивати до нього імунітет. З однієї сторони, дослідження Наомі Айзенбергер, проведене в дві тисячі третьому році, показує, що емоційний біль від слів активовує ті ж самі зони мозку, що й фізичний біль. Але з іншої сторони, дослідження Керол Двек, проведені в дві тисячі шостому році, доводять, коли ми переосмислюємо подію, змінюється не лише настрій, а й реакція мозку. Ми буквально переписуємо нейронні зв'язки для того, щоб у майбутньому боліло менше. Тож справа не в тому, щоб жити без хейту. Йдеться про те, щоб він не зупиняв твій рух, щоб бачити в ньому індикатор руху, а не вирок. Але тут є одна небезпека. А що, якщо хейт вже проріс всередині мозку і виростив внутрішнього критика? Це вже не просто чужі слова. Це твій внутрішній страх осуду, який паралізує навіть тоді, коли ще ніхто нічого не сказав. Як його розпізнати і вимкнути? Про це ми поговоримо у наступному відео з серії «Шлях творця».
Наш час настав, не треба печалі.
Ви
Починаємо ми, ми по-новому все.
творця. Ви на каналі Bezukh Production про тих і для тих, хто не копіює мільйонників, а вибудовує своє.
Все було пішло, забудь про деталі.
Підписуйтесь,
Починаємо ми по-новому.
а вибудовує своє. Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки, адже це дуже допомагає просуванню цього каналу.
Ми по-новому все.
До нових
Вільні, нескорені. Ми будуємо нове себе. Знаю, самотній ти, Народжений.
До нових зустрічей. Пока-пока.